Вітаю на каналі Мотоскуторок. Всіх, хто якимось ще нам, сюди до нас зайшов і хто ще не підписаний. Сьогодні буду вас знайомити з популярною моделкою, моделькою. Це Suzuki Адрес в 125 S Ска в нас не проста і незвичайна, а лімітед. Limited, limited тобто лімітована серія, це. Серія з от такими красивими вушками, тобто з підігрівом та захистом рук від вітру. Це єдиний скажімо так із небагатьох скутер, в якого є заводський підігрів і заводські оці ручечки кріплення. До речі, на ручечках можна подивитися навіть рік випуску 11-го року випуску, скоріш за все ця Еска. Таким чином вона. Відбійнички, дивіться, які красиві, хромовані стоять. І от у нас ближній дальній підігрів рук. До речі, з заводською сигналізацією навіть ви замикаєте руль, і вона ставиться на сигналізацію. І саме цікава, саме, на мою думку, функція, яку ви ніде практично не знайдете. Більше не знаю скутера, в якого є підігрів сидіння. У цієї ески. Є навіть підігрів сидіння. І що найцікавіше, підігрів сидіння працює тільки на водія, на пасажира він не працює. ну Точніше, я пам'ятаю, так було в G-версії. Думаю, і на S-ки такий же самий а, продукт. Ну, що вам скажу, S в рідному кольорі. в рідному кольорі Колір Кольор і не чорний, а от такий а, основа, мабуть, чорна і такі. Такий якийсь ксералік такий він. Якийсь колір такий, ну дуже-дуже дуже красивий колір. От бачите, як він блистить на сонечку. Таке щось щось незрозуміло. І не чорне, і не вишневе, а щось щось своє. Так. отак От працює сигналізація, має працювати. Сигналізація працює в нас. Далі що? Попередній частині в нас тут є, е, як я сказав, е, захист рук від вітру. Це заводські такі накладки красиві і виглядає він з ними, до речі, дуже непогано. Заводська, а не заводська, а тюнінгована лампочка PIA це ксенон, наскільки знаю, чи LED-фара. LED ну, Коротше кажучи, або світлоюдна, або ЛЕД. Гарно світить, гарна лампочка і взагалі все непогано. Так, еска в рідній фарбі, з невеличкими, як завжди, дефектами. Почну з клюва. Так, давайте на загальний фон. Взагалі питань практично немає по клюву. Але все-таки, якщо сильно придивлятися, десь у нас є подряпинки. По правій частині от вони тут, бачите? Такі незначні є. Біжимо далі. І з лівої частини в нас є. Отут, бачите, от тут, бачите, отакі от такі пошкодження. Я максимально в колір фарбу підібрав, трошечки, під, під, підмастив, підмазав, але все-таки подряпинки є. ідемо далі, але на загальний фон взагалі не видно. Колір дійсно красивий. так Передня гума в стані нової взагалі. Стоїть у нас 90-90 на 10, стоїть кенда. Диск диск відсотків 10-15 по зносу, все супер. По вилки також без, без питань, штоки не ржаві, вилочка працює, все чудово, не тече, я вон прокатався, все супер. Кенда практично нова спереду гума. так По голові. По голові, в принципі, здається, тут одна. Одна десь подряпинка була, десь от тут здається така малесенька. От бачите? Скол, точніше, можливо, якийсь камінчик відпав і все, а так все добре. Далі, як завжди, є бокова підніжка, дуже-дуже зручна посадка у ОЕС, мені подобається еска максимально. Якщо продам свого гіра, я маху гір візьму собі таку саму еску лімітовану і буду насолоджуватись. Дуже якісний апарат, всім рекомендую, хто може собі дозволити. Ось такими карбоновими вставками вона. Так, по лівій частині також. Дивіться, як він на сонечку цей колір виглядає. Ну просто шикарно виглядає колір, навіть не передати телефоном, як воно гарненько. Бачите, отут декілька подряпинок. По варіаторній системі тут в нас все супер. Все оригінальне і все в чудовому стані. Задня гума відсотків 90% по жалишку також можна прирівняти до нової. IRC стоїть Urban Master, гума, якісна гума, розмір 100х на, на 10. Така вона тут і має стояти. Тобто по гумі взагалі По стану практично нове все. все. По правій частині дефектів взагалі немає. Ну, Все ціле, все супер. Я ж кажу, буквально. Тільки декілька на, на пластику передньому незначних подряпинок, видно, було якесь невеличке падіння. Один ключик, очечок для кульочків, сумки, є карман. Карман, до, до речі, непоганий такий глибокий. В раз буду, постараюсь не забути пляшку, показати вам. Наскільки він міський, є ще питання по сидінню, сидіння з підігрівом, але дивіться, є латка. Бачите, видно тут Тут воно тріснуло і японський чоловік зробив от таку красиву латочку. На ньому ще можна їздити без ніяких питань. Але так як я продаю вам цю техніку, хочу, щоб ви знали, що в комплекті я даю чохол на цей же скутер. Тобто, коли Порветься сидіння, оце, чи, можливо, вам не хочеться з латкою їздити, я вам даю чохол. Ви, коли пошкодиться сидіння, можете його перешити. Чохол, до речі, з гарного такого матеріалу, в принципі, саме якісне на сьогоднішній день. Ну, не саме якісне, а ціна якість на сьогоднішній день. Я, я ними перешиваю, гарно ходять без ніяких питань. Або можу, якщо вам потрібно, перешити сидіння для вас. Але... Пропоную брати, як є, і кататися ще на тому сидінні. От таку японець вирізав м'якеньку вставочку в відро. Коврика йому хотілося, видно, чоловік щось возив, доглядав. Тобто дротик для підігріву сидіння, чохол даю в комплект, я ж кажу. Все супер. Я б їздив, поки не порветься це сидіння, і потім, коли вже це зноситься, латочка гарна, ні на що не впливає. Так, далі. Красива електронна, електронна приборна панель 22978. Так, є в нас підігрів, дивіться, 6 режимів. 4, 5, а 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 режимів і підігрів сидіння. Гарно рівненько працює двигун! Тихенько, гарна робота, в принципі без питань. Поворотничок працює. Дивіться, яке гарне світло на цій лампочці піа. Бачите? Дуже гарно. Лампочка дійсно якісна, і коштує грошей, в принципі. Бачите, на, на таблові є датчик на поворотнички, мені це дуже подобається. Коротше кажучи, по електриці питань немає. Бібіка працює, підігрів сидіння рук. Вмікнули і собі насолоджуємось життям. Так, по зручності, як завжди, покажу вам. І поясню, чому моделька взагалі зручна. Цим пологим полом, з моїм зростом можна сісти. В двох варіантах навіть можна сісти. Поставити ноги сюди, поставити ноги сюди і максимально буде зручно. Трави лізне. Так, друзі, і що хочу ще сказати. А, по максимальній швидкості можна навіть на холостих От його перевірити. От Бачите, трошечки він мабуть свічечку або почистити, або під заміну. Це вже другий адрес такий, який довго стоїть. Так, ну, на холостих без пасажира по обертах 110, ну, якби, в принципі, з головою. Так і має бути, як на мене, і це більш ніж достатньо по максимальній. А по досвіду скажу, що з пасажиром, як правило, це 90-95 км на годину, і цього більш ніж достатньо в принципі, для, для такого скутерка з головою. Він зручний. Одним словом, рекомендую адрес. Для мене на сьогодні це топ-техніка по ціні, по якості. Звичайно, є, звичайно, як і у всій техніці, якісь болючі моменти. От, а так в загальному рекомендую. Дійсно достойний апарат, в прекрасному стані, в лімітованій версії, кому подобається. Звертайтеся, контакти в опису під відео. Також заходьте на телеграм-канал, обирайте для себе апарат, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Так, Хлопці і дівчата, мультик про стан варіаторів на Suzuki Address в 125 s СК лімітована. Передній варіатор. Все добречко. І все чудово без питань. Ролики варіатора залишились рідні, заводські, без питань. Тарілочка також. Задні варіатори, до речі, замінили у адреса, скоріш за все. Він 18-го року випуску, з живими колодочками, тобто без питань. Ну і Сам ремінь в принципі, живий, міцубоші стоїть. Все, все чудово по розхідниках.